Розбір завдання з попереднього відео. Ці завдання були у минулих роках НМТ. Вирішивши їх, можна отримати за кожне завдання по одному балу. Перше, 16 у степені 1 друга, це означає, що ми повинні порахувати корінь 16, і це буде 4, варіант відповіді А. Друге, 1 четверта у степені мінус 2. У мене є властивості степенів, у вас на НМТ вони також будуть. Ми бачимо, що у мене це шоста властивість. Тобто ми повинні переписати це як 4 у степені 2, і це буде дорівнювати 16, це варіант відповіді В. Третє, в дужках 2 в степені 3 за дужками степінь 2, це третя властивість. Ми бачимо, щоб розкрити дужки, треба перемножити степені, це буде 2 в степені 6, і це буде дорівнювати 64, варіант відповіді D. І останнє, 2 в степені 3,5 помножити на 2 в степені 1,5. Ми бачимо, що основи степені в нас однакові, це перша властивість, якщо основи степені однакові, між ними знак множення. Степені треба складати, тоді це буде 2 в степені 5, і це буде дорівнювати 32, і це варіант відповіді Г. Нічого складного тут немає, користуйтеся, зберігайте.